Українське Незалежне Радіо.
Доброго вечора. З вами Українське Незалежне Радіо. Сьогодні гарний, чудовий, ще по-літньому теплий, навіть спекотний вечір. І ось в такий вечір ми сьогодні будемо говорити про надзвичайно важливі і, ну, я б сказала, серйозні речі. Речі, які стосуються нашого здоров'я. Оскільки цієї теми ми, мабуть, доволі довгий час уникали, якось так навіть не уникали, але, можливо, вона не була для нас настільки важливою з огляду на ті події, які є в Україні, але тим не менше дбати про своє здоров'я – це надзвичайно важливо і це потрібно кожному з нас, а особливо е, слідкувати за здоров'ям своїх зубів. Тому сьогодні з нами лікар-стоматолог Василь Барановський. Доброго вечора, докторе.
Доброго вечора, пані Оксана.
І я хотіла б сьогодні торкнутися такі, такої теми, яка, мені здається, така, ну, вона стоматологічна тема, але разом з тим така загальна тема, яка стосується повністю здоров'я організму людини. Тобто, яким чином ем, хвороби ротової порожнини, скажімо, можуть впливати на загальний стан організму? Чи впливає, наприклад, захворювання ротової порожнини, тих самих хворіб, скажімо, ясен чи зубів, на, на наш організм і може спричинити виникненню тих чи інших захворювань, яких ми не очікували, скажімо? Чи можливо таке, докторе, і взагалі які захворювання ротової порожнини бувають? Почнемо, можливо, з цього.
Ну, це дякую за запитання, досить доречне запитання. Я вам хочу задати, пані Оксано, зустрічне запитання.
Окей.
Чому, наприклад, онкологічним хворим, які їх планують для радіотерапії або хіміотерапії, і пацієнтам, яким планують робити великі пересадки навіть серця і печінки, чому вони мусять пройти, пройти санацію в лікаря-стоматолога?
Ну, я знаю, що, от, припустимо, я не можу відповісти, я думаю, стовідсотково на це запитання, але принаймні перед тим, як людина планує ту чи іншу операцію і при ній буде застосовуватися загальний наркоз, я знаю, що завжди є попередній огляд анестезіолога, який оглядає ротову порожнину і завжди дивиться. Ну, я так розумію, це пов'язано з тим, що буде якась інтубація, так, чи певний вид, вид наркозу, який потребує, ну, щоб ротова порожнина була в доброму стані. Це я, це я можу, я думаю, що це лише якась там сота частина відповіді.
А ви дуже, ви дуже близько до того.
А на...
Проблема в тому, що порожнина нашого роту – це є загальний стан нашого організму.
Угу.
А, на жаль, жоден хірург не йде на велику пересадку, і хіміотерапія або радіотерапія не почнеться, поки будуть в порожнині рота знаходитись каріогенні зуби або якісь інфекційні запальні процеси.
Угу.
А чому це важливо? Тому що а, при занедбалому а, при занедбалі гігієни порожнини рота в організмі збирається надзвичайно токсична мікрофлора, яка починає виділяти надзвичайно агресивні токсини, які впливають на загальний стан, стан людини. А, а, якщо, наприклад, поступово у вас поступ, попадає в кров'яну систему а, агресивна мікрофлора або результати її роботи – це токсини, у вас постійно відбувається запальний процес, процес в організмі. У вас завжди підвищення є рівень, можна, лейкоцитів, які запальних, і постійно ваш організм буде боротися з інфекцією. Через те в даному випадку має бути забране джерело, яке спонуковує або призводить до загального запального процесу.
Угу.
Mm-hmm. В китайській медицині, як ви звернули увагу, якщо ви були колись в китайських спеціалістів, які займаються нетрадиційною медициною, з одним із оглядових методів це ви мусите показати язика. Правда? Тобто по язику а, а, читається не тільки стан загального здоров'я, а також це говорить про те, яка є гігієна порожнини рота.
Угу.
Через те, а, загальний, якщо є занедбаний порожнина рота, ви не тільки а, будете мати проблему в подальшому з лікуванням загальних хворіб, а також будете мати проблеми із загальною імунологією, тому що постійна боротьба з процесом організму послаблює імуногенний захист організму, і рано чи пізно, пізно це призводить до тих чи інших, інших запальних процесів або виникнення захворювань.
Угу.
Наприклад, при пересадці або репарації клапанів або перегородки серця обов'язково має пройти стопроцентна санація порожнини рота, хоча б принаймні на рік, щоб було гарантовано, що не буде в порожнині рота ніяких а, запальних процесів і ніяких, а, і, і ніяка інфекція не буде розповсюджуватися а, в організм.
Угу.
Чому це є надзвичайно важливо? Тому що відстань від порожнини рота до серця буквально п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів, тобто не більше двадцяти сантиметрів в залежності від росту.
Угу.
І ми маємо пряме попадання інфекції, якщо вона попадається в кров'яне русло, вона безпосередньо через декілька секунд опиняється в, в пересерді, в пересерді хворого.
Угу.
І якщо, наприклад, є якісь захворювання, органічні зміни або травми, або післяопераційні процеси в серці, це може призвести до ендокардиту і як На жаль, тяжко говорити, це може закінчитися взагалі летальним виходом із ситуації, що людина просто може загинути.
Угу.
Так само це дуже важливо знати для ракових хворих, що проблема заключається в тому, що людина, яка йде на радіотерапію або на хіміотерапію, це безумовно зразу йде надзвичайне пригнічення захисної функції організму, імунної системи. І якщо імунна система настільки ослаблена, що вона фактично виходить на зеро, вона абсолютно не дає жодного супротиву того, що від зовнішньої інфекції. І уявіть собі, що ви маєте в роті а, кубло а, тієї надзвичайно агресивної інфекції, яке починає про себе давати. Відповідно, йде автоматичне обсемініння всього організму, це всіх внутрішніх органів, це, це кров'яної системи, лімфатичної системи. І, відповідно, це теж надзвичайно, кажуть, плачевно закінчується.
Угу. Тобто, ну, доктор, ви навели такі переконливі приклади, що дійсно це, це свідчить про це, що треба доглядати за своєю ротовою порожниною. Ну, я так розумію, що це не тільки самі зуби, тобто проблеми з зубами, але це і проблеми, очевидно, ясен також. І, ну, це в комплексі, мабуть, велика проблема в комплексі. А що, власне, спричиняє ці захворювання, от які, які є в ротовій порожнині?
Ну, в, в загальному це є комбінація, тому що деякі захворювання, наприклад, цукровий діабет, який призводить до того, що теж понижається захисна функція організму, якщо не контрольований цукровий діабет, тобто імунна система теж трохи пригнічена. Відповідно, в даному випадку при недбалій порожнині, гігієні порожнини рота виникає загальний гінгівіт. І,
Угу.
і на фоні цього виникає надзвичайно неприємний запах, кровотеча десен і постійні болі, і навіть на чищення, коли ви щіточку приторкаєтесь, ви можете реагувати. Через те тут є, як сказати, одне може, одне завжди пов'язане з іншим.
Угу.
А так само, як починається все з того, наскільки ви дбало займаєтеся своєю порожниною роту. Наприклад, для мене надзвичайно багато чого говорить, якщо приходить до мене людина і а, відкриває рота, і там чистесенько все там, ну, тобто ідеально приємно дивитися. Я рахую, що ця людина в загальному вона дбає про своє здоров'я і, а, і про своє тіло. А люди, які приходять, наприклад, типу, а там я маю і так пародонтоз, мені нічого так не допоможе. Це свідчення того, що людина абсолютно не дбає про своє здоров'я і про своє тіло. І, відповідно, це питання треба рішати, починати рішати на ментальному рівні.
Наскільки я хочу бути здоровий, наскільки я хочу цей довго прожити, наскільки я маю бути ментально здоровий. І, і все починається з дитинства. Починається з дитинства, з, з привчання маленької дитини до зубної щітки, до того, щоб дитина дбала. Навіть ми прекрасно розуміємо, що ми приїхали із, так як ми вже будемо говорити старше покоління, ми приїхали з теренів України, яка ще тоді на ті часи входила до Радянського Союзу. Нове покоління приїхало вже з України. Не завжди, на жаль, є достатньо на високому рівні дентистична допомога в нашій матері неньки, в нашої держави колишньої, будемо так говорити. Не всі можуть докладно пояснити, як правильно дбати за зубами, як правильно дбати за яснами, як правильно дбати язиком, як в належному стані то треба тримати, чим користуватися. І, на жаль, ми бачимо такі варіанти сьогодні, що вроді би і гарно цивілізована людина, але, на жаль, не є надзвичайно достатньо. Я не говорю, то, що ми в даному випадку можемо говорити про те, що людина в цьому винувата. На жаль, ми полягаємося, ну ви приходите до мене, я приходжу до іншого лікаря, ми полягаємося на професіоналів, це праця професіонала пояснити людині, але багато залежить від самовиховання і багато залежить від того, наскільки людина хоче подбати про себе. Про себе.
Ну і, очевидно, від регулярності візитів, від профілактики цих захворювань, правда? От я е, хотіла, власне, запитати вас про, ну, скажімо, такі перші, перші такі дзвіночки, кажуть, коли людина, здавалося, все, все гаразд, все, нічого, ніяких проблем в неї немає, але от з'являється якась там біль, почервоніння ясен, наприклад, так званий гінгівіт, так, здається, якщо я не помиляюся.
Угу. Угу. Локалізованим.
Так, і ось цей, ось ці такі запалення ясен, наприклад, ось так, така проблема. Або, скажімо, є проблема, яка, от для, для мене завжди було питанням, яке, я знаю, багато батьків вирішували в негативному сенсі. Діти, які мають молочні зуби, вони їх не лікували. Ось вважали, що це не потрібно лікувати, бо рано чи пізно вони все одно зміняться на постійні зуби. Ось ваша думка як лікаря, це потрібно і чи це, це не лікування, чи воно може призвести в майбутньому до, скажімо, коли постійні зуби будуть вже пошкоджені?
Маленька дитина, на жаль, є така сама людина, як і ми. Так що знехтувати здоров'ям своєї дитини – це абсолютно не поважати свою дитину.
Угу. Угу.
І я рахую, що це не є батьківське відношення, коли батьки кажуть, та що там да, по, дійсно молочний зуб. Ні. На жаль, яка проблема заключається?
А, молочні зуби так само хворіють і так само можуть мати каріогенні порожнини, як і дорослі зуби. І так само вони мають ту саму інтоксикаційну, інф, ін, верніше, інфекцію, яка мікроорганізми, які виділяють ті токсини, які впливають на загальний стан.
Угу. Угу.
А, Діти є а, маленькі, і, безумовно, якщо дуже сильно запустити гігієну порожнину рота, це буде суперінтоксикація, дитина постійно буде, загальний стан дитини буде е, не на незалежному стані.
Угу.
Е, ми будемо дивуємо, дивуємося, е, чому дитина хворіє, наприклад, на грипу, на іншу інфекцію, запалення легень. А, як сама імунна система людини, вона настільки природно закладена, настільки є сильно, що вона при правильній мікрорегуляції вона може повністю захистити себе від зовнішньої інфекції. Ну, на жаль, якщо ми відкрили двері
Угу.
внутрішні, тобто порожнини рота, що безпосередньо ми, як кажуть, проникаємо через перший захисний бар'єр і попадається це все в кров'яну систему, то, на жаль, загальний стан і загальний розвиток дитини буде тож, теж під великим питанням, і дитина буде розвиватися більш кволішою, більш, не, не, як кажуть, більш хворобливою.
Угу.
Безумовно, її розумовий розвиток теж може сповільнюватись, тому що йде постійна інтоксикація кров'яної системи, яка розпорошується, і ця інфекція розходиться по організму. А чому, наприклад, я завжди раджу вагітним жінкам, як тільки вони завагітніли або планують завагітніти, привести порожнину рота до порядку? Тому що ми маємо, жінка має в своєму тілі маленьке, маленьку дитинку, тобто яка росте, і вона отримує всі споживні речовини тільки від мами. Вона не має бутерброда і не може руку витягнути і відкусити. Це все, що наша мама з'їсть, що наша мама має в порожнині рота, це все знаходиться в кров'яній системі і воно попадається дитині. Перші дванадцять неділь дитина розвивається, тобто дитина формується, я перепрошую.
Угу.
Це є надзвичайно критичний період. І якщо в цей період є а, суперінфекція в організмі, а, є, наприклад, сприйняття різних ліків, алкоголю і а, сигарок, це призводить до того, що організм дитинки майбутньої формується не в той спосіб. Він вже має ослаблену імунну систему, загальний розвиток його сповільнюється, і є, наприклад, величезне дослідження, коли доказують, що діти народжуються передчасно і діти народжуються малих розмірів, якщо гігієна порожнини рота мами є в надзвичайно поганому стані.
Угу. Зрозуміло. Тобто все це в комплексі, нічого не, не буває, власне, випадковим. Все має якийсь свій початок і потім наслідки. І от, власне, докторе, я би тоді просила кілька слів сказати, власне, про захворювання.
Так.
Ну, карієс, зрозуміло, це, це ціла, тобто карієс і разом з тим захворювання ясен. Бо мені здається, захворювання ясен – це гінгівіт, а потім парадонтит, так, чи парадонтоз, і все це переходить, я так розумію.
Так. Ну, пародонтит то більше називають по-англійськи, це американська, американська класифікація.
Ага.
У нас привикли називати то пародонтоз, то є, то є одне і те саме, то є, то є захворювання м'яких твердих тканин порожнини рота.
Але воно настільки розповсюджене, доктор, мені здається, і воно, і воно спричиняє просто до втрати, втрати зубів.
Правильно.
І ось як, як цьому запобігти? Я не кажу, я розумію, що лікування – це вже, як то кажуть, специфіка, це вже лікар знає, як з цим боротися, а от як запобігти цьому?
Угу. Запобігти треба почати з того, що майбутнім пацієнтам, які народилися через шість місяців або з прорізанням першого зубу, треба вже бути в стоматолога на першому огляді і дивитися, як той зуб сформований. І потім кожні шість місяців дитинку привчати до цього, до, до гігієни порожнини рота, чистити. Спочатку мама чистить, потім дитина. Добре, це про малих дітей. Про, доро, про, доро, про дорослих, хто слухає мене зараз. Сьогоднішнього дня беріть, купіть собі щітку, м'яку щітку, зубну пасту і старайтеся як-небудь, хоча б принаймні два рази на день, особливо перед тим, як ти спати, чистити зуби. Перше, це є профілактика. Все, а, все починається із профілактики. Само на рівному місці, пані Оксана, не може виникнути, наприклад, гінгівіт і пародонтоз або пародонтит. А для цього має бути причина. Причина в даному вигляді, в даному випадку це недбала гігієна порожнини рота, є накопичення залишків мікроорганізмів, їдження, а, які спочатку формуються в вигляді плівки на поверхні зуба. І якщо цю плівку ми не знімаємо на протязі двадцяти чотирьох годин, вона в кінці двадцять четвертої години починає, в неї вже починаються відкладатися перші кристали а, кальціуму, і воно починає твердіти. Так виникає камінь. Камінь на початку є нафарширований позитивною мікрофлорою, але вона і так виділяє токсини, ну, менш агресивніші, ніж.
А на сімдесят другу, на сімдесят другу годину, якщо я не помиляюся, починає позитивна мікрофлора флора або нейтральна мікрофлора замінюватися негативною мікрофлорою, агресивною мікрофлорою. І, відповідно, от мікро-, агресивна мікрофлора починає виділяти ці токсини.
Угу.
А коли починається виділення токсинів, нас, наш організм, імунна система нашого організму починає реагувати на це, тому що вона розпізнає, вона розпоспі-, розпис-, розпізнає дженер-, джерело запалення. І організм починає продукувати спеціальні інтерлюкіни, або, будемо говорити, елементи захисту організму, які входять в це, в це середовище і наближаються до цього каменя, і, відповідно, починає вина-, виникати запальний процес.
Угу.
Починає червоніти десна, починає виникати кровотеча, починається бути, боліти десна, хочеться вам почесати ту десну. А якщо цей ем, камінь і е, гігієна порожнини рота далі продовжується бути в недбальному стані, кількість каміння агресивно починає зростати.
Зростати. Угу.
Відповідно, організм починає продукувати ваш більше захисних елементів, щоб блокувати цю інфекцію. Як результат, ваша кістка починається розплавлятися, тому що має бути, ваш організм пробує захистити себе від цієї інфекції. І починаються ці захисні елементи, вони, вони починають розмивати, будемо так грубо, розмивати кістку. І чому ми з часом бачимо, що, наприклад, кістка кудись зникла, корені оголились, появились шпари між зубами.
Угу.
А воно само по собі не виникає, розумієте? Це вже результат того. Все починається з, мало, з маленької плівочки на зуби.
Докторе, ну і, мабуть, таки підсумовуючи по пунктах, що потрібно робити, щоб до цього не довести. Тобто до гінгівіту, а потім до парадонтиту, і щоб не позбутися зубів і, і мати здоров'я.
Дивіться, пані Оксана, <clears throat> безумовно, я не буду рекламувати свій офіс, <laughs> тому що <laughs> я,
Ну, чому? Ми сьогодні, власне, чому?
це дуже, це дуже просто, розумієте? На, на денній базі, тобто ви можете самі почистити зуби. А зараз є дуже надзвичайно багато інформації на YouTube, що можна навіть подивитися, вам розказують цілі лекції, як прикладати щітку, під яким кутом, якими пастами користуватися, що робити, якою ниткою, як то нитку, все. Але YouTube є YouTube, правда? Без, вам необхідно мати принаймні два рази на рік, звич... якщо у вас немає цих вже, за, як кажуть, хронічних запальних процесів в порожнині рота, мати звичайне чищення зубів, профілактику зубів.
Угу, угу.
А, я маю в офісі, е, я казав, що я не буду рекламувати, але я буду рекламувати свої, свої гігієністів.
Звичайно, докторе.
Я маю в офісі трьох гігієністів. Це, це є лікарі з вищою освітою, це є стоматологи з України. Ну, життя так склалося, розумієте? І вони є, і вони є гігієністи, прекрасні люди з хорошими мануальними навиками, з теоретичною підготовкою. Вони знають, що вони роблять, і вони дають людям дуже добру, добру, добру інформацію і дуже добре вчать. Вони, вони гарно вчистять, вони людях, людей вчать, як вчать, як то робити. І якщо людина слідує їхнім а, рекомендаціям, а, процес а, сповільнюється. Ми, на жаль, на сьогоднішній день не можемо а, повернути або звернути зворотньо, повернути процес втрати кістки. А ми можемо, то можемо його зупинити, але це має бути надзвичайно е, така прецизійна праця е, лікаря-гігієніста і, і пацієнта. Тобто, бо лікар-гігієніст, ви приходите, ми сьогодні зробили вам роботу, ви нас бачите, ну, раз на шість місяців, а кожен день це має бути ваша робота. І вибачте, я там такі речі, я, я не мав часу, а я був зайнятий, а кум мене запросив, а, і, і так далі, і тому подібне. А запам'ятайте, шановні радіослухачі, ваше здоров'я – це ваше здоров'я, розумієте? І про нього тільки подбаєте ви самі.
Доктор, жорстока правда, але тим не менше я хочу нагадати телефон доктора Василя Барановського, офісу Angel Smile Dental Care, вісім чотири сім шість два один два два вісім сім. Доктор, нагадайте нам, будь ласка, от, власне, які послуги надає ваш офіс і, можливо, є якісь новинки з того часу, як ми з вами не бачилися, можливо, якісь нові з'явилися процедури або щось нове в вашому офісі, будь ласка.
Ну, ми на самому початку процедури, починаючи від звичайного пломбування а, і до реабілітації порожнини рота. Тобто ми робимо як звичайні оперативні процедури пломбування і видалення, також високоестетичні процедури. Це вініри, це є коронки.
Угу.
А я в основному займаюся, більшості стараюся займатися імплантуванням і реставрацією імплантів. Ми, крім мене, ще в офісі є три доктори, доктор Ткачук і доктор Касян. А, якщо хтось із наших радіослухачів має знайомого хорошого дентиста, який пошукує роботу, ми з задоволенням запросимо до нас на роботу.
Угу.
А, треба україномовного, тому що вісімдесят п'ять процентів пацієнтів це є україномовні. Безумовно, україномовний лікар це є номер один в нашому офісі.
Угу.
А, так що ам, видалення, проста і звичайна чистка, вирівнювання зубів з допомогою Invisalign, нескладних, а, Легкі, коли треба, як кажуть, дуже маленька поправка, до, корекція до зубів.
Угу. Корекція така.
Я маю дуже хороших спеціалістів, якщо я щось не можу, або доктор Касян, або доктор Ткачук, наприклад, перелікування рут-каналів, або якісь хірургічні процедури, такі складні, які потребують, або є дуже серйозне системне захворювання людини, то ми відправляємо до спеціалістів, і спеціалісти цим питанням займаються, і ми просто заводимо потім загальний нагляд. А знімні і часткові, і повні протези, протези на, знімні протези на імплантах, мостики, індивідуальні коронки, великі дуги на імплантах робляться. Ми робимо фактично все.
Все.
Доктор Ткачук у нас надзвичайно добрий з дітьми, так що він займається, багато дітей дивиться. Доктор Касян, він більше хоче хірургією займатися.
Угу.
Ну, одним словом, є кожен свою спеціалізацію.
Ну, але це чудово, коли кожен лікар має якусь свою, знаєте, спеціалізацію. Так.
Через те ми, роз, ми робимо всі види стоматології, починаючи від педіатрії і закінчуючи, закінчуючи косметикою.
Зрозуміло. Ну, що ж.
Того, що ми не робимо, ми кажемо, що не робимо, і відправляємо до спеціаліста. Все.
Зрозуміло.
Ніхто не, як кажуть, не має такого скритих процесів. <laughs>
Ну, я ще раз нагадаю телефон вісім чотири сім шість два один два два вісім сім. Чому я нагадую цей телефон? І я раджу записати, тому що записуватися на appointment треба заздалегідь. Заздалегідь і не зволікати. Тому що, власне, знаємо, що дуже багато людей відвідає, дуже багато пацієнтів є в вашому офісі. І кожен, звичайно, хоче якийсь свій час, кожному зручно тоді і так далі. Тому краще це не зволікати з записами і робити це завчас. завчас. Ну що ж, дякую вам, лікарю, за розмову.
Так, то є правда. Дякую вам, пані Оксана, за запрошення.
І будемо чекати наступного вашого візиту. Тем є дуже багато цікавих, важливих, мабуть, і все-таки періодично треба нагадувати, треба говорити, треба якось, ну, правильно розставляти акценти, і щоб людина дбала про своє здоров'я, щоб не запускала своє здоров'я, бо виявляється, що, власне, здоров'я порожнини рота є надзвичайно важливе, не менш важливе, як і всі інші наші органи, які ми хочемо, щоб вони були здорові.
Так.
Отже, дякую вам, приємного вечора і до наступної зустрічі. З нами був лікар-стоматолог Василь Барановський, вісім чотири сім шість два один два два вісім сім. До зустрічі, докторе.
До зустрічі.
Українське незалежне радіо.